Нове відео починається з того, що я сиджу і нічого не роблю, у мене торчить волосся, я нічого з собою не зробив. Подивимося, на що буде здатна ця неділя. У мене мої сірі штанці, тут має бардак трохи, ну нічого. Мої улюблені сірі штанці. Я обожнюю ці сірі штанці, тому що вони... Зараз ногу виправлю. Вони і не завужені, і не обтягуючі, і не широкі. Ну, ідеально просто стоять на ногі. Знаєте, є речі, які, ну, ти одяг і все, і вони на тобі ідеально. Якщо у вас є такі речі, то присилайте мені фотографії, пишіть чому, можливо, щось я візьму собі на оборону, чи як це називається, на вус візьму собі, на свій вус, який не крутиться. До речі, багато хто питає мене про мої, що я тут собі роблю, що таке дурне і так далі. Якщо ви мені пишете, що я схожий на француза, то для мене насамперед комплімент. То дуже смішно, треба двома руками, да? А ну як... А якщо мене бачить якийсь блогер і думає, що я так трясу камеру, боже мій, напишіть мені, як тримати камеру, щоб не тряслась рука. Тому що я отак от витягну, тримаю, і все, і воно і все трясеться. Я хочу собі такі вуса, як у Сальвадора Далі, знаєте, і зараз вони ростуть, ростуть, дуже-дуже складно робити насамперед і корекції, всі ці свої фігні-мігні, але я сподіваюся, що ну, я вже їх, бачите, можу так потримати чуть трохи собі, та не кожу, то я тримаю волосся, але ще треба наше просте у довжину. Тому що коли, от, наприклад, знаєте, фейбросна така вусатість у Джонні Деппа. У нього просто, у нього як у мене зараз, тільки в нього волос густіше, у мене дуже рідкий волос тут, ну, взагалі, у мене тут росте, наприклад, бачите, тут же так, ну так, дуже нормально росте, а отут нічого нема, тут взагалі, отут у мене як у 15-річного парубка, навіть у 12-річного. А тут в мене таке росте, але таке, бачите, не дуже густе, не як брови. У Джонні Деппа воно просто густіше і в нього воно коротке. У мене насамперед воно вже довше, і я хочу ще довше, ще довше, ще довше, і ще довше. І тоді воно буде підійматися так нагору, нагору, але це треба робити правильно, тому що я бачу дуже багато менів, які роблять це неправильно. Да, і взагалі я хотів вам розказати про <laughs> мій улюблений сік, а зараз чешу всяку гидоту. У мене є, щас я вам покажу, там, до речі, грузиться відео попереднє, поки я це знімаю, там грузиться попереднє відео, щоб я його закинув на комп'ютер. У мене є улюблений сік, не буду піарити ту марку, але ви бачите, що там намальована береза, бачите? Бачите. Тут намальована береза. Мій улюблений — це березовий сік. А чого тут на російській мові написано? Де на українській?
Укр, ось є сік березовий, з цукром стерилізований. А тут нема на упаковці, нема. Це називається смак, знаєте, назвали вкус. Назвали смак, а підписати? Не, не так, я повинен. А, все, брешу, брешу, ось є. Все, то я не побачив, бо березовий так само написано. Я ото собі сиджу, його пию, тут у мене є. Ага. Бамашка, це щось я вже поїв. А все, вже сока нема. Час. Нарешті я вдома, нарешті все. Ну, коротше, буду ще кудись вийти ж. Не можу вам цілими днями знімати, що я вдома тут нічого не роблю. Найсмачніший сік. От найсмачніший сік то березовий. Все. Підйом. Ой! От ви всі питаєте, чи не жарко мені, чи не жарко мені ходити в кофтинці, а мені не жарко. Тому що, не знаю, вам якщо жарко в Херсоні ходити в кофтинці, то мені не жарко. Холодно, 23 градуси, я не вважаю, що то дуже жарко, щоб не ходити в кофтинці. Хто там сидить? Ніхто там не сидить. У мене дивіться, який... Ай, блядь, воно показує колір волосся. Зробив собі волосся колосся таке, як хотів. Там, сподіваюсь, ніхто не сидить, зараз подивимось. Ні, нема нікого, бо знаєте, я ще таки, ну, по місту от зараз іду по парку, я можу знімати, але все ж таки я декого там, як це кажеться, ну, я боюсь, що люди почують, про що я мовлю, підуть, почнуть, ну, розпитувати мене щось. Я такого не хочу, тому ось так. Ай, волосся, колосся моє. Тепер я, ну, самодостатній цим кольором, чувствую себе повноцінно. Зараз прийду додому і буду збирати речі вже на Poland. Poland Land. Ось що такі справи. Діточки, квіточки, я не можу з вами не поділитися своєю радістю, тому що я пішов на базар, отож все, що турбувалося, і купив собі з того суперклея. І я собі зробив свої улюблені окуляри. От дивіться, як лице зразу хоп, і змінюється, да? Як інопланетна істота. А ще ось мій колір волосся такий сюди, а, і все, то я щасливий дуже. І от так я можу робити, ну, дуже зручні окуляри. Я дуже зручний, але я не нафарбований, тому що жарко і воно все тече.
Дуже класно. І я не звик, що такі великі окуляри, я вже звик до таких малесеньких, а тут такі гарні. Ну, класно. Зараз, щас. Я вам ще щось покажу. Щас я піду. Ой, гляньте, як вам гарно буде. Ще я <laughs> свої отакі окуляри зробив. Тоже суперклей. Тобто, якщо у вас щось ламається, беріть суперклей, нікого не слухайте і все робіть, що вам треба. Якщо ви мужик у домі, як я, і вам <laughs> все ламається у вас. У мене, розумієте, як у баби все ламається, а як у чоловіка потім все робиться на свої місця. Тому ото мені дуже зручно. Оці, гляньте, які окуляри. Ну, вони ж для мене роджені, просто для мене. А якби вони зламалися, тут вони зламалися пополам. Якби все було б гайки, то що мені, шукати нову оправу? Знаєте, я таку оправу більше ніде не знайду, тому що вона була ексклюзивна. І ще її таку, ну, шукати. Капець, зато в мене... Ай, ай, а що я тут прилипаю? Що тут ще не доклеїлось? Що тут таке? Написано, клей сохне 5 секунд. Пройшло, поки я пішов по своїм справам до дельфінів. У нас просто, якщо вам цікаво, то на туалеті стоять такі кружки. І мама купила кружки з дельфінами, у нас тепер кодове слово я пішла, я пішов до дельфінів. Вот, ось, або я пішов плавати. І я пішов ото поплавати, а в мене тут штані злазять, там вже без ремня вже все познімав, <laughs> хотів вже роздягатися, тут думаю, ну, порадуйтесь зі мною, що ви за мої окуляри, то що ви мене дивитеся, там тільки гімно якесь кажете. Тому окуляри дуже, дуже... Нікого ніколи не слушайте, беріть суперклей, беріть скотч. Ну, у мене скотча немає в окулярах, але все можна, знаєте, все можна зробити. Було б бажання. Ой!
А это Таганрог, город мечты. Потому что все его жители мечтают, чтобы на месте Таганрога был город. Именно здесь живет мой старый знакомый.
Привіт, мої глядачі, телеглядачі. Також чуть не впала камера, я так, ну, заново почав знімати, там якщо буде, то вставлять у влог. Те, що в мене все падає з рук. Все падає завжди з рук, ну то не таке. Я зараз їм ото кавуна, бачите, я, ну, вмію я різати кавун, да, звісно. Щоб воно було чітко порізано, знаєте, рівно, всі лінії такі витончені. Блокади АЕ. Так, ну мені не треба блокади АЕ. Що таке я взагалі не знаю, тому що я ж казав, я свій телефон до кінця не знаю. Хотів вам розказати, ви, напевно, вже всі бачили в Інстаграмі, там ВКонтакті, в Фейсбуці фоточці. А я от зараз тільки прийшов, а відео ж вийде з затримкою. Отут то в мене є... Ай! Нова тату. Вона, ви, напевно, її не побачите тут через плівку, але це таке. Потрібно, щоб ніяка зараза не прийшла, бо я тільки прийшов.
Написано там по-польському «Вставай і зруб coś, zrób coś людям на злость». Перекладається як «Вставай і зроби що-небудь, зроби що-небудь людям на зло». Але я роблю не на зло не тому, що я така зла падлюка, то не, ну, то погане розуміння. А тому що коли в тебе ніхто не вірить, от мені завжди вчителька перед концертами моя по музиці казала, от розізлись на мене, давай, не люби мене. Тому що потім, коли вона тебе каже, знаєш, от ти граєш як гівно, ти гівно і все гівно, то тобі хочеться вийти на сцену і доказати всім, що ти не таке, що ти здатен чогось більше. Коли ти розлютишся, то тоді будуть справжні емоції. До речі, лютість – це одна із найсильніших емоцій. Там, здається, їх 3 або 4 найтакі, що взагалі. Там, здається, сміх, лютість і так далі. Найвираженіші, тому що, наприклад, смуток, ну, його можна і замітити. Тому, якщо у вас є питання там по моїм тату, у мене їх, до речі, 3. Все ще одно. All is sometimes. Все, ну, тимчасово. Тут у мене є такий Пацифік. Бачно, бачно. То означає він мир у всьому мирі. Отакі справи, якщо у вас є тату, то пишіть мені теж цікаво. Ой, хто то мені тут? Ой. Господі, пишуть і пишуть. Ви ото як щось вийде, знаєте, нове, то я колекцію створю, ви пишете, то з Дороніною тут таке твориться, що капець. То тепер іще якась срань, а то тату зроблю, і ви все пишете, пишете, пишете. На що ви мені пишете так багато? Я вас взагалі половину не читаю. Ви якщо пишете, то пишіть щось цікаве, щось там, привіт, кажіть, то деякі такі, де робив тату ілі каштулі. Все. На цьому баста. Будь ласка, пишіть уважніше і думайте те, що ви пишіть, тому що я не резиновий, кожному відповідати не буду. Ой! Сьогодні у мого діда день народження, я вам кажу тихо, щоб мене ніхто не почув, бо зараз прибіжать, скажуть, та знімай мене, я знімай тебе. Господи, бачите мене крупним планом. Гляньте, яке у мене очко гарне. Очко. Мама відвези мене в Молдавію. Тут таке, ну, дід родився 24 серпня, якщо ви знаєте, це День Незалежності України. Тому, що ми так святкуємо, ну, є такі дуже веселі моменти, наприклад, як моя бабця. Ото веселий момент, один великий веселий момент.
На пару.
А я вже йду додому, а ви бачили, напевно, ой, відео з тату салону. Результат я вам покажу потім. І що хотів сказати. У мене так параноя, що ззаді постійно хтось іде. Хтось іде і переслідує мене. І я ще ж погано бачу, тому нічого не бачу. Все моє лице на весь екран. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть мені, що не так, що так, що ви б хотіли побачити. А в наступному влозі ви побачите саме ту Ярославу, про котру, можливо, ну, багато хто чув. Гляньте, яке фото було б гарне. І вже будемо працювати на мій основний контент, тобто я вам покажу, як можна жити насправді. Не просто як ми живемо в Україні, як можна жити. З вами був Олександр Мехій, бувайте!